Мир Божий. Як людині стати християнином, виникає питання. Легко, просто, швидко, чи складно, тяжко і довго? Можливо це взагалі, чи можливо це неможливо взагалі досягнути? Давайте будемо сьогодні роздумувати над цими питаннями. І з самого початку, коли ми читаємо Слово Боже із книги «Буття» 1.31, коли Господь створив все, нашу землю, створив також людину. І коли Господь глянув на все, що вчинив, написано так: «І ото вельми добре воно». Був вечір, був ранок, день шостий. Отже, поглянувши на всі діла творіння, ось Господь сказав, що все прекрасно. І коли Господь зустрічався з людьми, з Адамою, з Євою подальше, люди раділи зустрічі з Господом, люди раділи спілкуванню, раділи, що мають можливість проводити час в присутності Бога. Але коли стався гріх, все радикально помінялося. І помінялося, на жаль, в не кращу сторону. І в подальшому, коли Господь знову прийшов до раю для того, щоб побачитися з Адамом і Євою, давайте прочитаємо, що сталося після гріха. Третій розділ із книги Буття 9.10. Коли Господь прийшов і сказав до Адама: «Адам, де ти?» Адам відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався». Як так сталося, що Адам, якого створив Господь, який радів і тішився присутності Божій, і ми читали, все було вельми добре, і тут Адам каже: я злякався, я сховався від Господа. Чому так? Що сталося такого в житті Адама з Євою, що люди почали ховатись і тікати від Господа і казати: ми злякалися? Справа в тому, що союз між Богом і людиною з самого початку, де було мир, спокій, благословення і радість, був розірваний, тому що людина заключила інший заповіт з сатаною, зробивши гріх, стала спільником гріха. І в подальшому, коли ми читаємо дуже знайомі нам слова, це Буття 3.15 написано, Господь каже до сатани: «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її». Отже, Господь каже до лукавого: «Я покладу ворожнечу між тобою і між церквою».
між відносинами з сатаною і людиною, яка стала грішною і тим самим заключила оцей союз з гріхом і в подальшому стала грішником. Так от, для того, щоби в подальшому мож було людині визволитися з цієї прірви гріха, Господь каже: я покладу ворожнечу. Для чого ця ворожнеча потрібна? Що дає людині ця ворожнеча? І чи потрібна взагалі ця ворожнеча, про яку ми з вами тут читаємо? Ми поговоримо про це уже на наступному зустрічі, тому хай Бог нам допоможе зрозуміти, що після того, як людина згрішила, от ті добрі відносини, союз між Богом і людиною був розірваний через гріх. Натомість утворився новий союз, союз з лукавим, союз з сатаною, союз з родоначальником гріха, так як людина, піддавшись гріху, стала також грішником і утворила новий союз, союз гріха. Тому потрібно було робити дещо з цим для того, щоб знайти примирення і визволення для людини.